Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Галини. Подивимося, що вона прислала. Дякую Галині за гостинця. Мій внук любить чилі, ото буде довольний і щасливий. І подивимося на скарби, які Галина прислала. Я не витягувала тут баламути. І тут баламути, і тут баламути, і тут. Одним словом, самі баламути різні-різні. Тут і чорні, і кремові, і венеційка, і ще тут такі баламути. І йду, запитую Галину її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Галини готові. Покажу вам, що я зробила. Бажання Галини було, щоб мінімум фурнітури, тому тільки роздільні, малесенькі, чуть-чуть, для того, щоб намистечко було живим, гнучким, недубовим. На закінчення тільки гачок. Баламути класні. Тут і нічого зайвого не потрібно. Із більших баламутів також зробила низочку, дала роздільні позолочені і гачок. Їх можна як подружки вдягнути, ну або як самостійну прикрасу. Такі прикраси, вони універсальні, підійдуть для всього. Із баламутів, таких трошки більших, одна велика намистина була, дала на неї шапочки і тільки роздільні до конектора. На закінчення гачок. Всі прикраси, як бачите, різні, але шикарні. Як повернулися тут перламутром, блиском таким. Шикарно. Бачите, яка краса. З дрібніших, я так порахувала, вийшло аж 7 низок. Вони не зовсім дрібні, але порівняно з тими менші. Підібрала такий конектор і на закінчення гачок. Також нічого не давала, крім роздільних між намистини, ну і, звісно, вже конектор, щоб з'єднати ті всі низочки.
Баламути такі овальні, чорно-сіро і білі, молочні. Вирішила їх поєднати разом. Вийшло трирядне намисто. Такий дала конектор цікавий. І на закінчення гачок. Камінь шикарний і нічого зайвого не потрібно. Ось таке намисто вийшло трирядне. А із блакитних вирішила поєднати з баламутами. Там ті, що в пакетику були, вони трошки вирізняються, вони чуть-чуть сіріші. Ну так, непомітно, але чуть-чуть є. І я вирішила додати до муранського скла. Бачите, як гарно світить. Тут такий мідний блиск, і я додала мідні роздільні. Конектор мідний і гачок. Ну, таке трирядне намисто. Переробка невелика, але зато така вартісна, шикарна, <laughs> можна сказати, королівська. А для поціновувачів готових прикрас сьогодні я вам покажу з рубіну. Маю три ниточки такого кубиків по 4 мм. Їх можна всі разом вдягати, можна окремо і придбати можна поштучно. Тут вже як за бажанням. Посилання на магазин є під відео, так що заходьте, дивіться. Бачите, як три разом. Дала гематитові позолочені кубики і такі замочки маленькі. І ще маю два комплекти з сережками, з такими рубіновими вставками. Так виглядає сережка одна. І тут трошки більші намистинки. Тут є 6 мм і 4. Дала гранені позолочені, такі як намистинки, і такі замочки. Можна придбати два і одні сережки, можна такі сережки до цього, то вже як ви побажаєте. Я просто показую, що є в наявності, а ви вже рішаєте самі, якщо вам це підходить і що підходить. Всім гарного дня і до наступних переробок!